Афган? Афган? Один?
Води дайте йому.
Дайте води. Є вода в Україні.
Дайте води.
Дайте води.
Вода є?
Один, один.
До пункту пропуску «Порубне» прибув вантажний автомобіль марки «Вольво», яким з Туреччини до України перевозили комерційний вантаж. Оскільки на транспортний засіб спрацював службовий собака прикордонників, то охоронці кордону спільно з митницею провели сканування транспортного засобу, яке і підтвердило наявність сторонньої особи. Чоловік був без документів, зі слів громадянин Афганістану. Затриманий зізнався, що незаконно потрапив до вантажівки на території Туреччини та планував таким чином дістатися до однієї з країн Європейського Союзу. Подорож тривала до України 5 діб. Охоронці кордону одразу надали чоловіку воду, їжу та можливість зігрітися. За незаконне перетинання державного кордону України на іноземця були оформлені документи адміністративного провадження, після чого передали нелегала румунським колегам в порядку реадмісії.